В минулому випуску ми розповідали секрети, які стосуються квіткових композицій та окремих букетів, що дозволяють їм продовжити життя. А зараз поговоримо про аспекти транспортування будь-якого букету. Якщо ви придбали квіти взимку, то їх мають обов'язково запакувати в папір чи плівку. І краще в такому випадку не йти з букетом пішки по місту, а надати перевагу транспорту, бо інакше він може просто замерзнути по дорозі додому.
Навіть свіжий букет, він замерзне і потім від різкого перепаду температури, тому що ви зайдете в тепле приміщення, він може зіпсуватися. Також я б не радила залишати квіти в машинах, в багажниках. Деякі люблять там приховати квіти, щоб потім дівчині їх подарувати через деякий час. Особливо треба розуміти, якщо це зима, там може бути дуже холодно, а якщо літо, навпаки, може бути задушно. Квіти так само можуть просто померти, <laughs> на жаль.
Прийшовши додому, також одразу не несіть квіти до спекотної кімнати, наприклад, на кухню. Оберіть більш прохолодну кімнату у вашій оселі, аби квіти адаптувалися. Вазу обираємо також в залежності від типу букету.
Щоб все ж таки продовжити життя як можна більше квітам, то я дуже раджу мати вдома два види ваз. Це одна ваза така якась невисока, але більш широка. Сюди можна буде ставити тюльпани, гіацинти, а також збірні букети, вони зараз досить популярні. І мати все ж таки високу вазу для троянд.
Високі вази для троянд ми повністю наповнюємо водою, в той час як для тюльпанів наливаємо лише третину. У зрізаної квітки один з головних ворогів – це гниття. Щоб уповільнити цей процес, існує кілька способів, і найперший із них – чиста ваза. Тому завжди мийте вазу в процесі заміни води, а також коли ставите новий букет. Елементарна гігієна допоможе зберегти квіти у вазі як можна довше.
Із таких загальних правил це треба міняти кожні 2 дні воду, обов'язково мити вазу. Просто має бути чиста, холодна вода. Не треба додавати туди аспірин, доместос. Єдине, що є професійна підкормка, її можна купити в квіткових магазинах. Вона допомагає квітам краще розкриватися і, в принципі, трошки подовжує життя, вона вбиває мікроби у воді. Її просто треба розрізати. Тут вона буває така, як гель, а буває ще порошком. Ви розрізаєте, підливаєте воду, ось, підрізаєте квіти. Обов'язково, коли ви ставите їх воду, ми підрізаємо. Якщо ви принесли з квіткового магазину, тобто одразу підрізаємо, ставимо у воду.
Ніколи не ставте квіти поблизу від радіаторів, кондиціонерів або під прямі сонячні промені. Сподіваємося, що наші поради допоможуть продовжити життя квітам та збережуть ваш гарний настрій ще довше.